Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні ми поговоримо про те, які дерева не можна саджати біля будинку. Бо, звісно, з цього приводу в нашого українського народу існує безліч якихось традицій, вірувань, забобонів та пересторог. І ми про це все сьогодні поговоримо на цьому каналі тут. Але я хочу попросити вас підписатися також на мій телеграм-канал, щоб ми з вами не загубилися. Телеграм-канал називається «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Посилання на цей телеграм-канал буде в описі під відео, так само в першому закріпленому коментарі. Тож я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цю чудову можливість сьогодні нам з вами зустрічатися і спілкуватися українською мовою, обговорювати справжні стародавні українські традиції. Слава Україні! Я починаю. Саджання дерев біля будинку – це не просто естетичний вибір. Це також може вплинути на добробут родини, в це вірили наші прапрапрабабусі. Вибір правильних рослин може захистити вас від бід, принести щастя і добробут. Однак важливо знати, які дерева підходять, а яких краще уникати. На практиці деякі дерева мають потужну кореневу систему, яка може пошкодити фундамент будинку. Це може викликати серйозні проблеми зі структурою будівлі. Тому треба обережно брати рослини, особливо якщо ваш будинок новий або має слабку фундаментну систему. Крім того, деякі рослини можуть бути небезпечними, особливо для маленьких дітей. Отруйні чагарники або дерева з отруйними ягодами не рекомендується садити поруч із домом, де діти можуть легко мати до них доступ. При виборі рослин для вашої ділянки поблизу будинку слід обережно підходити до вибору, звертаючи увагу на їхні властивості та потенційні наслідки такого висадження. Відповідно, підібравши рослини, ви створите приємне і безпечне середовище навколо вашого будинку. Наші предки добре на цьому зналися, тож не допускали, щоб біля хати росло дерево, яке може нашкодити родині. Розмова про прикмети та дерева має давню історію, що відображається у віруваннях про дерева, що ростуть біля будинку. Ялина та сосна належать до тих дерев, що зазнають особливої уваги. Наприклад, ялину часто пов'язують зі смертю, бо її гілочки час від часу використовувались у різних обрядах, пов'язаних саме зі смертю. Однак, за віруваннями, вона також захищає домочадців від сварок і за певних умов може віддавати енергію взимку. Важливою особливістю є те, що коріння ялини може пошкодити фундамент будинку, бо вона дуже висока і коріння в неї розгалужене. Щодо сосни, то вона відома своєю густою тінню та тим, що, хоча допомагає в покращенні якості повітря, не сприяє збагаченню ґрунту, оскільки не має листя. Це дерево також має тенденцію розростатися під землею, заважаючи іншим рослинам рости поруч з ним. Щодо того, чи можна садити ці дерева поруч з будинком, існують протилежні погляди.
Деякі вірування стверджують, що це може мати негативний вплив на енергетику будинку. Ще можна часто зустріти тую, але і про тую існують так само цікаві повір'я в українського народу. Тую часто вважають символом скорботи і пам'яті, тому переважно її садять на кладовищах. Однак є також вірування, що туя може відганяти злих духів. Тому, в принципі, біля будинку посадити її можна, але краще це зробити за парканом, щоб вона була не на території двору. У берези неоднозначна репутація. Вважається, що її присутність поруч з будинком може мати негативний вплив на жінок і навіть може призвести до безпліддя, це згідно з народних забобонів. А ще береза споживає забагато води з ґрунту, і це може заважати іншим рослинам спокійно рости. Проте, якщо береза росте за парканом, то вона вважається оберегом від злих очей і нечистої сили для всієї родини. Тополю часто називають енерговампіром, який, за повір'ями, вбирає енергію з мешканців будинку. Коренева система тополі, вважається, може пошкодити фундамент будинку, бо вона дуже широко розростається. Дуб не можна саджати і не можна, щоб він був прямо біля будинку, бо він хоч і вважається символом довголіття, але його присутність саме біля будинку може спричинити відчуття виснаження і, за деякими віруваннями, дуб може поглинати сили мешканців будинку. Тому дуб зазвичай десь ріс подалі від садиби і навіть подалі від паркану. У народних звичаях верба має особливе значення як символ води на землі. Це дерево, яке може рости без коріння, часто зустрічається біля річок та ставків. Саме тому верба вважається знаком того, що вода десь поблизу. В народі кажуть, де срібліє вербиця, там здорова водиця. І це відображає саме віру в те, що там, де росте верба, знаходиться джерело здорової, чистої води. Традиційно вербу використовували як захист від хвороб та напастей. Її гілочками били худобу, щоб захистити від хвороб, а освячену гілку тримали вдома як оберіг. Також вербу використовували в різних обрядах. Наприклад, освячену вербу приносили в дім і неї е, легенько хлистали членів сім'ї, промовляючи певні там слова і молитви про здоров'я та багатство. Лікувальні властивості верби вважалися дуже сильними, і галузки верби використовувалися як засіб лікування різних недуг. Ще вербовими гілками обкурювали хату для захисту від пропасниці, а вербовий настій вживали для зняття головного болю. В народі існувало повір'я, що якщо недалеко від хати росте верба, то блискавка в цю хату не вдарить. Але то, якщо вона сама там виросла раптом, насправді саджати вербу біля хати суворо заборонено згідно з українських забобонів. Вважалося в українського народу, що якщо чоловік посадить вербу біля хати, він того ж року помре. Та взагалі, в принципі, вербу висаджували, прямо брали гілочки, висаджували, але десь подалі від хати, на полі могли висадити для того, щоб верба захищала ниву від злих сил. Горіх – це не лише дерево, але й священний символ, пов'язаний з потойбічним світом.
Віддавна його гілки були об'єктом поклоніння, віри в його магічні властивості. Наші предки зазначали, що це дерево може закликати дощ, тому в минулому за його допомогою шукали воду в посушливі періоди. Є така легенда про святого Юрія. Нібито він колись взяв і розбив два горішки. З одного горішка випав дощ, що перетворився на річку, а з іншого вдарила блискавка, породивши грім. На Вознесіння гілками лісового горіха прикрашали дім та церкву, а потім обмітали ними могили на кладовищі, вірячи, що це збереже добробут і захистить від негараздів. Також розсипали горіхи по долівці на Різдво, сподіваючись на плодючий врожай в майбутньому. Вірування нашого українського народу казали, що, прислухавшись до гілки горіха, можна почути мертвих та навіть спілкуватися з ними, що робило це дерево ще більш великим і суттєвим об'єктом віри та поклоніння. Але знову ж таки, саджати горіх біля будинку суворо заборонено, бо він забирає сили і життєву енергію. То що ж тоді садити біля будинку, якщо всі ці дерева, які я перерахувала, заборонено там саджати? Найбільш корисним варіантом для подвір'я будинку будуть плодово-ягідні дерева, такі як яблуні, груші, шипшина, горобина чи вишня. Окрім того, що вони принесуть врожай в хату, вони також відомі своєю позитивною енергетикою, яка, за повір'ями, може принести мир та гармонію у сім'ю. Особливо добре посадити яблуню біля вікна, де живе незаміжня дівчина. Віриться, що вона буде красива, якщо буде щодня споглядати на те, як цвіте яблуня, і потім як созрівають плоди в цій яблуні. Ось такі цікаві вірування, шановні глядачі, що стосується дерев. Сподіваюся, біля вашої хати ростуть тільки ті дерева, які приносять добробут та щастя в вашу родину. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі, а ще в першому закріпленому коментарі до цього відео. Слава Україні і до зустрічі!